Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 5 вересня. 194-ту добу Збройні сили України на своїх плечах виносять з поля бою свободу нашого народу. Відважні воїни протистоять повномасштабному вторгненню Росії, вбивству людей, руйнуванню міст і сіл. В умовах воєнного стану колектив Південноукраїнського енергокомплексу продовжує працювати в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно виробляють електричну енергію. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан перебуває в межах чинних норм. Минулого тижня колективи двох підрозділів нашого підприємства відзначили ювілеї. 30-ту річницю від дня заснування проєктний відділ і 15-ту планове економічне управління. З цієї нагоди вітаю колег і бажаю миру, життєвої енергії та досягнення поставлених цілей. Без перебільшення скажу, що фахівці цих підрозділів – новатори, які завжди перебувають у пошуку сучасних рішень для розвитку економічного та виробничого потенціалів нашого енергокомплексу. Їм властиві нестандартне мислення та спроможність широко дивитися на проблему. Нинішні ювілеї – це перш за все можливість віддати данину поваги та вдячності тим, хто стояв біля витоків зазначених колективів, хто в напружені періоди становлення підприємства з великим ентузіазмом і натхненням нарощував потужність, планував і забезпечував економічний розвиток нашого енергокомплексу. Ви виховали собі надійну заміну, якій сьогодні до наснаги будь-які складні завдання. Колеги, я впевнений, що попереду у нас ще багато нових переконливих здобутків для зміцнення нашої держави та в ім'я українського народу. Слава Україні!